Земляне, вітаю, Паша на связі, Київ, Україна. У нас за бортом перші числа жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні, друзі, ми вриваємося з вами в ту саму рубрику, де ми дегустуємо солодкі візитівки міст України. Якщо ви вперше дивитесь це відео, знайте, що ми вже з вами відвідали і продегустували, зробили висновки по торту Ужгород, по Львівському та навіть по торту Херсон. Сьогодні у нас на огляді, друзі, парам-пам-пам, торт з Тернополя. Визитівка, друзі, міста Тернопіль, торт собственной персоной. Його було дуже і дуже тяжко знайти, його було дуже тяжко доставити в Київ, тому що його склад не схожий ані на Херсон, ані на Львівський, ані на Ужгород. І, друзі, він не заморожується. Якщо ви хочете це знати, в Києві його знайти ніде, а в Тернополі його не всюди можна придбати, але це трохи пізніше. Друзі, не відволікаючись, не відкладаючи на завтра те, що можна продегустувати та з'їсти сьогодні, пропоную вам вриватися, ставити вподобайку, пальці вверх лупіть, перевіряти підписочку, коментувати, бо це допомагає розвитку каналу. Пристегнули ремні, погнали! Друзі, ви тільки но подивіться на цю красу. Тут навіть тут фанера якась, охренеть, прикиньте, тут можна отак от прям під носом. Це не картонка, це прям фанера якась. Охренеть, тортик, знаєте, тяжеленький. Але, друзі, якщо я вам розповім, що мені коштувало в, в смислі, в смислі нервів та часу доставити торт саме в Київ, ви, мені здається, просто поставите мені пам'ятник. З кожним днем кожна наступна солодка візитівка е, становиться більш складною для того, щоб її придбати та продегустувати. Багато хто відмовляється, багато кондитерських, там навіть просто люди, котрі виробляють ці тортики. Багато хто не хоче цим взагалі займатися, там доставляти. Великий, друзі, уклін кондитерський Кучеряве пече, тому що вони пішли на зустріч, і ми змогли з вами зараз тут зібратися та продегустувати цей тортик. Хто є в Тернополі, а хто або хто буде, зайдіть на Текстильну двадцять чотири Г та подякуйте ці дівчатам, що зробили, по суті, для нас цей контент, доставивши цей тортик. Слухайте, скільки мені коштувало нервів, щоб його сюди привезти. Якщо дуже коротко і дуже тезісно, ми чекали прохолодної погоди, тому що це не заморожений торт. Ми шукали на Блаблакарі людей, котрі зможуть і схочуть, головне, доставити торт, тому що, ну ви прикиньте, звертаєшся до людини, кажеш, мені тортик треба з Тернополя до Києва. І багато водіїв чомусь під словом тортик сразу представляють собі якусь запрещенку білую, розсипчатую.
Не знаю. Коротше, теж подяка, друзі, водійці, котра сама заїхала за цим тортиком на текстильну, котра привезла його до, до, до себе додому, поставила в холодильник, а потім привезла, друзі, у Kyiv. Я навіть не буду, друзі, розказувати про те, що коли я їхав, збирався вже їхати на зустріч з водійкою, котра приїхала, привезла мені, мені в Kyiv цей тортик, була повітряна тривога, три повітряні тривоги, і я просто фізично не міг громадським транспортом дістатися туди. А в неї маршрут був далі. Слава Богу, все склалося так, як склалося. Я читаю всі ваші коментарі, і навіть зараз, готуючись до тортика, я чи прочитав, що людина написала про торт Тернопіль, бачите, да, де я писав. До речі, підписуйтесь в телеграм-канал, посилання під відео, там дуже багато цікавого. І людина Оленька якась написала, що странная символика торта в Тернополі, иудаизм победил мусульманство, что ли. Друзі, я не знаю, де ви тут знайшли якийсь іудаїзм, мусульманство чи щось інше. Ви просто можете взяти Вікіпедію, відкрити та прочитати, що то взагалі є таке, тому що хтось каже про якийсь паркан. Слухайте, друзі, ну ви в Україні живете чи де? Я не розумію. Що це таке взагалі тут є? Це герб Тернополя, котрий з'явився в дев'яносто другому році. Не треба нічого вигадувати, просто відкрити натівські інтернети. Якщо в оригіналі, то цей герб Тернополя йде на синьому фоні. І оці от е, геральдичні фігури, саме зображення старого замку, старий замок, да, друзі, старий замок, ви були в Тернополі чи ні? І відеома Леліва, золота шестипроменева зірка над півмісяцем ріжками догори. Це родовий герб засновника міста Тернопіль, Ян Тарновський. В ньому об'єднані там символізм. Зірка – це символ життя, що позначає Богородицю, а місяць – це благовоління вищих сил і є символом Діви Марії. Все, не треба роз... зраду тут е, шукати якусь. Друзі, що мені відомо про цей торт, про начинку? Торт, який повертає в дитинство, де можна було безтурботно їсти пломбір та бігати босоніж. Так пишуть в інстаграмі кондитерської. Багато горіхів, карамельний крем, фундучне праліне та мус зі смаком домашнього печива кукурузка. Чи до цього моменту ми з вами таке поєднання інгредієнтів куштували? Мені здається, ще ні. Коротше, що ми з вами тут віщаємо? Давайте різати вже нарешті. Я вам скажу, друзі, чесно, я в предвкушенні. Я не знаю, що очікувати від цього тортика. Прям така краса, навіть різати не хочеться. Давайте розріжемо. Слухайте, давайте розріжемо ось так навпіл і подивимося в розрізі. Ми е, жодного разу такого ще не робили. О, слухайте, Прям як по маслу йде, як птіче молоко якесь. То буде дуже цікаво. Е, написано, що багато горіхів. Я не знаю, чи радуватися мені цьому чи ні, тому що ви зрозуміли з попередніх випусків. До речі, хто ще не бачив, обов'язково залишу під цим відео і посилання на торт Ужгород, і на Херсон, і на Львівський обов'язково подивіться, бо треба знати своїх, свої солодкі візитівки міст України в лице. Присмак натуральної кави, гірчинка чорного шоколаду. Переїжджаю жити у Львів. Згущенка? А де мій коньяк? Ось подивіться, чи виглядає на вас десь грецький горіх. Ось крем-сир з корогою, ото от йде, от прям куча в ньому, знаєте, інгредієнтів, котрі можуть зацікавити. Кураги тут прямо по-багатому. Навіть якщо ви отак от подивитесь, а це ніби, знаєте, якийсь каравай, якась хлібчина. Слухайте, реально м'який, розморозився на всі сто. Як справжні інтелігенти, і починаємо його дегустувати. Ммм. Так, ну що, як би нам його розділити на дві частини, щоб все це діло не розвалилося? Друзі, в якій кондитерській <laughs> вам накладають торт? Прямо в черпаком. Дивіться, опача сюди здвинули. Слухайте, треба срочно, срочно його їсти, тому що тут така консистенція. Да ви що, така консистенція, котра прямо плавиться в руках. Як казав один небезызвестный, остановитесь, подивіться минуточку, що у нас тут в розрізі. Друзі, я чесно, я перший раз бачу такий торт в розрізі. Слухайте, оце якраз верхня частина, тут два сантиметри, може навіть більше, за котрою ми, друзі, чекали декілька тижнів, поки прохолоне погода, тому що він не заморожений, а вибачте мене, плюс двадцять п'ять, плюс тридцять в автівці з Тернополя до Києва, тут би нічого від цього не лишилося. Це, це скарб, як казав другий <laughs> відомий нам, відома нам лічність. Не знаю, з якої половинки треба починати. З лівої та правої, або правої. Давайте визначимося. Пахне горішками і якимось кремом, я не можу зрозуміти, зараз будемо пробувати. До речі, друзі, а ви в курсі, що в цьому році, двадцять п'ятому році, Тернополю виповнилося чотириста вісімдесят п'ять років. А ми та з вами і не знали. Так, ну що, давайте дивитися ще раз. Багато горіхів, карамельний крем, фундучне праліне та мус зі смаком домашнього печива кукурузка. Де все це? Зараз будемо дивитися. Я прям хочу оцей от крем, я не знаю, от хочу, не можу спробувати от прям зсередини цей кремчик. Слухайте, який м'який. Дивіться.
М-м. Оце я розумію. Оце я роз... О, а оце смачно. Оце на відміну від попередників, де постійно якісь горіхи, де постійно якесь бізе, де постійно якісь е, великі шоколадні оці от прослойки. Отут от мені, мені оце сподобалося. Ви як хочете, а я вже готовий. Я готов. Слухайте, прямо той, що лікар прописав, прописав і ще раз прописав. М'який максимально. Я не знаю, горіхи... О, горіхами пахне. Горіхами пахне, дивіться. Це все, що вам, друзі, треба знати про торт, котрий виготовляє ця кондитерська. За ваше здоров'я. Да ладно. Мені здається, це смак оцього печива, яке, яке анонсовано було. Слухайте, мені дуже сподобалося. Навіть не знаю, що мені більше подобається. Оця верхня прослойка чи оце печиво? Печиво мені більше подобається. Мені здається, якщо б навіть не було верхньої прослоєчки, то нижня частина з печива мене б задовольнила повністю. Якщо я раніше казав, що віддаю перевагу там львівському тортику, або ужгородському, або Херсону, то я можу з певненістю сказати, що перші оці от наші з вами дегустаційні моменти, вони вже цей торт Тернопіль виводять на п'єдестал почёта. Я навіть не можу зупинитися. Я вам, друзі, скажу по секрету, що це відео я знімаю відразу після того, як я дегустував плов. Ви можете собі уявити? Я дегустував плов з продуктового ярмарку на Ревуцького. І я думав, що тортик в мене вже не піде, тому що бункера вже були повністю. Але хто я такий, щоб собі відмовити від такої смакоти? Я не знаю, друзі, що вам сказати. Хейтери можуть знов і знов писати, да тобі все заплатили. Слухайте, якщо мені не сподобався торт Херсон, я про це вам казав. Якщо я знайшов в торті Ужгород м- шкарлупиння, котре, від котрого я трохи не залишив зуб, я теж вам про це казав. Якщо мені торт подобається, я готовий оце, оцей весь шмат, <laughs> пол торта просто в одно, е, хотів сказати, рило, в одно лицо собі закинуть. Ви розумієте, що мені це подобається. І навіть не хочеться, знаєте, до речі, я кажу, тут щось розповідаю, треба ж сказати про те, наскільки він солодкий. Як ви бачите, на відстані витягнутої руки в мене нема ніякого чаю. Мені прямо от щось запивати, бо він приторний, якийсь дуже солодкий. Мені не хочеться. Мені хочеться його їсти їсти.
Тернопільчані, я хочу переїхати в Тернопіль тільки заради цього торту. Якщо ви на протязі всіх наших відео знали про те, що ваша солодка візитівка саме так смакує, саме так виглядає, і ви мовчали під моїми відео про це, ой, що з вами робити? Друзі, до речі, я забув сказати, а ви ж знаєте, що на перегляді моїх відео можна заробляти? В минулому відео, коли я був у фраці, в піджаку, ми з вами вгадували, а що в мене в нижній частині мого образу? Там були і шорти, ви казали, і шорти, там і голи, там і голою дупою сидиш на стільці. Ніхто не вгадав, ніхто не виграв сто гривень. А треба було просто включити трохи голову і згадати, а чим Паша займається, а яка зараз погода за вікном. І все було максимально просто. Вже похолоднішало, і Паша приміряв перед записом того відео, перед дегустацією того тортику, снобордичні штанці. Вже треба готуватися до зими. Снобордичні штанці, друзі, були під столом. Це ж, це ж логічно, це ж просто, максимально просто. Але, друзі, сьогодні у нас трохи легша задача. Я не буду настільки складний вам робити конкурс, але історія та сама, друзі. А що в мене під столом? Ну, тільки тримайте собі в руках, да, в рамках культурного всього. Хто перший вгадає, ну, мається на увазі штани, шорти, там що там, плавки чи щось інше. До речі, хтось навіть писав, писав шотландський кільт. Це потужно, але в мене його нема. Друзі, хто перший вгадає, сто гривень полетить на е, чайок, на каву, на шматочок тортика, на ваші реквізити вашої банківської карти. На переглядах моїх відео можна заробляти. Підписуйтесь не тільки на YouTube, а й на Telegram. Посилання під відео, там багато того, що не пропускає YouTube. Там є голосування, там є якісь е, мої замітки, е, котрі вам теж будуть цікаві. Друзі, ну тортик, тортик потужний. Тортик потужний. І я прямо, знаєте, його їм-їм. До речі, я трохи за ваше здоров'я чайочку. Нахабний фрукт, One Love, чорний чай без цукру. Друзі, а напишіть у коментарях прямо зараз, чи ви вже дегустували торт Тернопіль колись? Можливо, ви живете в Тернополі, а можливо, ви заїжджали на огоньок, да, просто, щоб погуляти, відпочити. Що ви можете сказати про цей тортик? Я вам, друзі, хочу сказати, що оці горішки, котрі мене роздражають просто у київському торті, у всіх у цих от ужгородських, де ми трохи клик собі не зламали. Тут я взагалі не відчуваю горішки. Чи вони настільки подрібнені? Так, вони тут є. Я бачу, що вони тут є, ось навіть, я не знаю, чи побачите ви чи ні на віделці, але так, вони є, а, але вони розміром, <laughs> мабуть, міліметра два-три. Друзі, я вам хочу сказати, що оцю половинку можна їсти на ура, з'їсти на ура просто в один рот. Вона з одного боку дуже і дуже легка, і я до сих пір не можу зрозуміти, що мені подобається більше. Верхня оця от прослойка чи нижня. Я все зрозумів, не треба розділяти. Треба їсти просто два в одному. Просто зразу берете і два в одному закидуєте собі у рот. Друзі, це відео, воно набагато коротше, ніж відео попередників. А чому? А тому що зараз вимкнеться камера, і я втопчу цей торт просто, просто за лічені хвилини. Серед всіх тортиків, котрі ми з вами дегустували, мається на увазі солодкі візитівки України, цей з сьогоднішнього дня буде в мене на першому місці. На другому місці, скоріш за все, Львівський. На третьому місці е, Ужгород і на четвертому Херсон. Я не знаю, чомусь всі отак от трясуть над собою руками і кажуть, що Херсон це, це, це топ. Мені Херсон не сподобався. Там якесь месиво було, незрозуміло. Ужгород і, і те набагато крутіше. Якщо е, розробники, якщо кондитери цього тортика зможуть зробити так, що його можна буде е, заморожувати і перевозити в будь-яку е, місце, в будь-яке місто України, честь і хвала. Тому що е, такий десерт, <laughs> мені здається, повинен скуштувати і спробувати, ну, якщо не кожен українець, то кожен сладкоежка уж точно. До речі, друзі, я полистав інстаграм цієї кав'ярні, як воно зветься, Кучерява Пече. Я залишу, до речі, посилання на інстаграм, залишу телефон, якщо схочете, звертайтеся. І вони роблять не тільки цей торт Тернопіль, там купа, там просто там така кількість всяких солодощів, котрі тернопольчані, правильно? Тернопольчані чи тернопільці можуть замовити для свого дня народження, весілля там і купу-купу інших свят. Я забув вам сказати, тут зверху ми ж бачимо, да, верхівка, це типу якийсь шоколад, скоріш за все, але він настільки... Це білий шоколад. Білий шоколад, але він настільки тоненький, настільки легкий, що його не відразу і бачиш. Висновки максимально легкі, максимально прості. Цей торт заслуговує уваги максимальної, бо я його ставлю на перше місце серед четвірки, котрі ми продегустували. Що тут мені, чесно кажучи, сподобалося більше, чи то горіхи, чи карамельний крем, чи оце фундучне праліне, чи навіть мус, котрий у нас зі смаком е, печива. Але мені здається, що краще за все, як я вже сказав, просто так от брати і цілком і повністю весь оцей от тортик брати на виделку і Употреблять. Друзі, я вам сказав, що в принципі ось це, ось цю половинку цього тортика е, цілком і повністю можна вжити зараз, але ти його їш, запиваєш чаєм і розумієш, що він настільки калорійний, що ну, по пів тортика точно не влізе. А четвертинка, мені здається, легко. Дивлюсь, що кожен наступний наш крок, кожен наступний наш торт, він становиться все смачніше і смачніше, ну, за деяким виключенням. І поки що, якщо підводити повністю а, наш рейтинг, то я не буду ставити бали якісь, да, там по десятибальній шкалі. Зрозуміло, що на сьогоднішній день цей торт заслуговує, не знаю, по десятибальній шкалі дванадцять. Я просто ще раз повторюсь, що у нас серед четвірки е, тих солодких візитівок міст Києва, котрі ми вже продегустували, на першому місці чисто моє враження. Це торт Тернопіль. На другому місці це у нас торт, торт Львівський, на третьому Ужгород і на четвертому це Херсон. Ваші враження можуть бути зовсім інші. Пишіть також у коментарях. Буду вдячний кожному, хто залишить якийсь коментар, як вам цей торт. Може, ви вже його дегустували, а може, ви порекомендуєте, який наступний торт, наступна солодка візитівка міста України, якого самого хотілося б побачити на каналі. Для підтримки вподобайку влупілі, для підтримки коментар, котрий ви вже пишете, скоріш за все, і перевірте підписочку, бо це теж допомагає розвитку каналу. І нагадаю, якщо ви раптом сьогодні знаходитесь у Тернополі, або якщо плануєте туди поїхати, то е, завітайте у цю чудо кондитерську Кучеряве Пече на Текстильній двадцять чотири Г. І подякуйте від мого імені всім причасним до виготовлення цього е, шедевра. Спішу откланяться, до нових зустрічей в нових відосах, в нових дегустаціях нових солодких візитівок України. Всім пока!